Чарівний. Чудово. Романтичний. Запашний горошок протягом століть захоплював садівників своїми яскравими кольорами, унікальною формою та солодким ароматом. Цитуючи Луїзу Бібі Вайлдер, відомого садівника та письменницю ХХ століття, з її книги «Запашний сад», як це чудово прогулюватися вздовж рядів запашного горошку рано вранці, поки на ньому ще роса. Саме тоді їхній аромат найсолодший і найбільш освіжаючий для вдихання. Запашний горошок буває багатьох форм, розмірів і кольорів, таких як блакитний, рожевий, червоний, білий, фіолетовий, бузковий, персиковий і багатьох відтінків між ними, крім жовтого. Ці популярні квіти використовуються в саду для створення вертикальних акцентів і створення відчуття старомодного сільського саду. І не забуваймо, що вони роблять чудово пахучі зрізані квіти. Ось усе, що вам потрібно знати про вирощування цього класичного саду. Огляд запашного горошку. Ботанічна назва: Лесирес адоуратас. Стрижень. Лесирес. Тип рослини. Річний. Кольори квітів. Червоний, бузковий, блакитний, персиковий, бузковий, рожевий, білий, бузковий, двоколірний, все крім жовтого. Вимоги до освітлення. Повне сонце. Потреба у воді. Високий. Висота. Від 3 до 10 футів, в середньому від 4 до 6 футів. Відстань між рослинами. 4-12 дюймів один від одного. Зони зимостійкості. Міністерство сільського господарства США, зони із 7 по 10. Ґрунт. Суглинок пухкий, багатий органічними речовинами, добре дренований. Токсичність для тварин. Токсичний для людей і домашніх тварин. Інше. Інше. Історія запашного горошку. Запашний горошок, Лесирес адоуратас, походить із середземноморського регіону, зокрема Сицилії, де він був вперше виявлений і описаний. Це представник сімейства бобових і, як і його родичі, є азотфіксуючою бобовою культурою. Запашний горошок має пишний, лазячий тип росту. Він прагне чіплятися за сусідні рослини, паркани та стіни своїми вусиками. Походження. У 1695 році Франциско Купані, чернець ордена святого Франциска на острові Сицилія, відкрив і описав перший запашний горошок. Оригінальний запашний горошок мав дрібні червоносині квіти з сильним ароматом. Тому сорт запашного горошку під назвою Купані культивується досі. Вважається, що Купані надіслав насіння людині на ім'я доктор Роберт Увайл в Англію. Ювейл був відомий колекціонуванням незвичайних рослин.
Багато людей відвідували знаменитий сад Ювейля, і він вільно ділився насінням. До середини 1700 років сорти квітів були широко поширені в розплідниках і через каталоги насіння в Англії. Близько 1860 року було видно лише 6 квіток. Примусова гібридизація рослин призвела до роботи Генрі Екфорда з селекції запашного горошку. Він почав близько 1870 року. На той час було відомо близько 15 сортів, а згодом він створив більше сотні нових сортів. Сайлас Коул, садівник графа Спенсера, також експериментував з вирощуванням і розведенням запашного горошку. Коли він виявив мутацію з бахромчастими хвилястими пелюстками, народився солодкий горошок Спенсер, і сорт назвали графиня Спенсер. Приблизно в той же час Вільям Аньвін був ще одним відомим селекціонером запашного горошку, який вивів багато сортів із різним забарвленням, таким як смугасті та плямисті. Коли колоністи оселилися в новому світі, запашний горошок перетнув Атлантику до Америки. Квітка не був особливо популярним в Америці, поки в кінці 19 століття не отримали визнання роботи англійських гібридизаторів. Більшість сучасних американських виробництв здійснюється в Західних Штатах. Запашний горошок комерційно вирощують як культуру зрізаних квітів, переважно в штатах з м'яким літом, таких як Каліфорнія та Орегон. Розмноження. Запашний горошок рекламується як простий у вирощуванні. Я впевнений, що для деяких людей це так, але я б не сказав, що його особливо легко виростити. Я б скоріше сказав, що його легко пророщувати. Запашний горошок розмножують в основному насінням, хоча в рідкісних випадках його можна розмножити живцями. Вирощування з насіння. Оскільки запашний горошок виник у кліматі з сухим літом, він розвинув товсту тверду оболонку насіння. Це запобігає втраті вологи. Деякі садівники запропонують вам зрізати оболонку насіння, щоб сприяти поглинанню води. Інші скажуть, що потрібно замочити насіння у воді. Досі точаться суперечки про те, чи варто замочувати насіння. Деякі пропонують замочувати від 1 до 3 годин у воді або до 24 годин. Інші кажуть, що нічого робити не потрібно. Просто посадіть насіння у дуже вологий ґрунт. Я досяг найкращого успіху та найшвидшого проростання, замочивши насіння запашного гороху принаймні на 12 годин у воді. Я не забивав насіння перед замочуванням, це також відомо як скарифікація. Якщо ви вирішите зрізати оболонку насіння, використовуйте гострий ніж або обережно потріть насіння наждачним папером. Обов'язково зробіть це перед замочуванням у воді. Мета скарифікації – допомогти воді проникнути в оболонку насіння.
Я спробував висадити насіння в лоток із 50 гніздами та рясно полити лоток, але моє проростання значно сповільнилося. Відсоток схожості не зменшився, але сходи запізнилися як мінімум на 2-3 тижні. Коли починати посів насіння? Почніть сіяти насіння запашного гороху в приміщенні ранньою весною або пізньою зимою, залежно від вашого клімату. Ідеальний час, щоб почати сіяти запашний горошок у приміщенні, приблизно за 8-10 тижнів до передбачуваної дати останніх заморозків. Посадіть насіння запашного гороху безпосередньо в сад приблизно за 4-6 тижнів до передбачуваної дати останніх заморозків. Багато садівників скажуть вам садити лесирес приблизно в той же час, що й їстівний горох. Якщо ви живете в зоні 7 USDA або вище, подумайте про посадку восени. Осінні посіви є сильнішими, тому що вони мають низьку температуру для встановлення. У теплішому кліматі деякі виробники починають посів насіння в приміщенні в серпні та висаджують його в жовтні або листопаді. Я використовую лотки для розмноження з 50 або 72 клітин, щоб висадити насіння запашного гороху в приміщенні. Оскільки лесирес не любить турбування коренів, подумайте про посадку їх у невеликі 4-дюймові горщики або торф'яні горщики. Я мав успіх в обох випадках. Щоб звести до мінімуму порушення коренів, переконайтеся, що ви пересаджуєте розсаду, коли коріння починає з'являтися з ваших клітинних лотків. Якщо сіянці були належним чином загартовані, ви можете пересадити сіянці в сад за кілька тижнів до передбачуваної дати останніх заморозків. Це означає, що ви виносите їх на вулицю на 1-2 тижні, щоб вони звикли до температури та сонячного світла. Зберігайте їх у тінистому місці, щоб вони не згоріли під прямими сонячними променями. Запашний горошок витримує невеликий мороз, але стежте, щоб температура не опускалася нижче 25 градусів за Фаренгейтом. У холодну погоду їм знадобиться захист. Оптимальна температура для початку посіву насіння. Запашний горошок можна починати вирощувати в приміщенні при температурі від 68 до 75 градусів за Фаренгейтом, але після проростання ви повинні переконатися, що він зберігається при прохолодних температурах. 50 градусів за Фаренгейтом – оптимальна температура для вирощування розсади запашного гороху. Розмноження живцями. Розмноження лесирес живцями нечасто, але це можна зробити. Якщо ви хочете спробувати розмноження живцями, виберіть молоді пагони довжиною не менше 3 дюймів. Зріжте їх з рослини, але переконайтеся, що ви залишили хоча б один пагін на основній рослині, щоб вона могла рости і цвісти. Помістіть живець у вологу суміш для розмноження, що складається з 50% торфяного моху та 50% перліту.
Використовуйте тепловий килимок, налаштований на 70 градусів за Фаренгейтом. Пагони повинні вкоренитися через 2-3 тижні. Ви не можете вкоренити живці зі старої порослі, тому важливо брати живці з молодої, свіжої порослі, за Суїт Пібук, Грем Райс. Як садити? Після зміцнення протягом 1-2 тижнів розсаду пора пересаджувати. Пам'ятайте, що прийнятно висаджувати запашний горошок на вулиці до передбачуваної дати останніх заморозків. Вони можуть витримувати низькі температури, але не повинні замерзати протягом тривалого часу. Посадіть насіння на глибину 1-2 дюйми. Оскільки ця квітка в основному росте вертикально, ви можете вирощувати рослини на відстані від 4 до 6 дюймів для зрізаних квітів на решітці, або вибрати 12 дюймів між рослинами в ландшафті. Якщо ви безпосередньо сієте свій сад, посадіть дві насінини в одну ямку на відстані приблизно від 2 до 4 дюймів одна від одної, а потім прорідіть розсаду до відповідної відстані. Як виростити? Запашний горошок процвітає в кліматі з більш прохолодним літом, але не любить морозів. Оскільки я живу на середньому заході, запашний горошок може бути складним, оскільки у нас така коротка весна. З цих причин я виявив, що зимовий захист мені найкраще підходить. Коли ви дізнаєтесь про вимоги до вирощування, ви зможете адаптувати посадку запашного горошку до свого клімату. Сонячне світло. Запашний горошок вимагає повного сонця, щонайменше 6-8 годин денного світла, щоб процвітати. При посадці під кущ вони будуть погано рости. Деякі люди пробують це з низькорослими сортами і гірко розчаровуються. Цій квітці буде корисно трохи тіні вдень, щоб захистити коріння від висихання або впливу надлишкового тепла. Вода. Для запашного горошку необхідна достатня кількість води. Однак вони погано переносять перезволоження. Рясний полив кожні 1-2 дні дуже допоможе, коли вони молоді та їхнє коріння приживається. Після цього можна поливати 1-2 рази на тиждень, якщо немає дощу. Ґрунт. Запашний горошок може рости на багатьох ґрунтах, навіть на твердих глинах. Але він віддасть перевагу пухкий, розсипчастий суглинистий ґрунт, який добре дренує воду. Він не переносить перезволоження, хоча любить воду, тому добре дренований ґрунт є обов'язковим. Додайте в ґрунт органічні речовини, такі як компост або добре перепрілий гній. Це допоможе покращити дренаж важчого глинистого ґрунту. Вони також люблять велику родючість. Якщо у вас піщаний ґрунт, додавання органіки допоможе підвищити поживну цінність ґрунту. Бажаний РН становить від 7,0 до 7,5. Клімат і температура.
Оптимальна температура для росту запашного горошку становить від 32 до 60 градусів за Фаренгейтом. Ось чому садівники в теплому кліматі повинні розглядати посадку восени, а не ранньою весною. Це також причина, чому вирощування запашного горошку на середньому заході може бути таким складним. Запашний горошок вважається витривалим у зонах 7 і вище USDA. Зимовий захист, такий як холодний каркас або теплиця без опалення, може допомогти вам посадити раніше, якщо ви живете в районі вирощування з холодною весною. Добриво. Запашний горошок – голодні маленькі рослини. Але, як і у багатьох квітів, занадто багато добрив може призвести до того, що вони виростуть з великою кількістю листя та мало квітів. Основне добриво з низьким вмістом поживних речовин має забезпечувати достатню родючість. Змішайте це з ґрунтом на початку сезону. Багато виробників віддають перевагу органічним добривам, оскільки вони повільно вивільняються. Мені подобається використовувати емулійну суміш риби та водоростей, яку вносять щотижня як позакореневе підживлення. Я вирощу квіти на зріз, тому для мене важливе підживлення рослин. Однак, якби я вирощував ці квіти в ландшафті, мені було б некомфортно.